День добрий. От зараз ми на шляху до моря, тільки в зворотньому напрямку. Я назад показую зараз. Гори залишаємо. Там гори. О, тут річка шумить внизу. І там гори вдалині. От. Але я показую це, от зараз ми на море туди підемо. Але я хочу показати вам не тільки оцей Мексику, а й оливи неймовірні. Такого я ще не бачив у житті. Ну, це точно сторічні оливи, ой, тисячолітні, скажімо так, а таких високих, я не знаю, запущені вони є, чи збираються як це оливи на них, ну, сумніваю, є оливи, є на них оливи. І тут їх просто дуже багато. Вон таке ствол там, що півтора метра. От. Дуже дивовижно. І небо Італії. От, і дорога йде поки що в сторону моря. Ну, просто дивовижні оливи. Це просто можна дивуватися, дивуватися і дивуватися. І так далі там. Вони, я не знаю, тридцятиметрові. Ще тут цікаво, що тут на березі цього річки, от, люди щось, ну це мушмула, здається. А це <laughs> ой, помідорчики маленькі. Будівля якась. І тут є простір біля річки. Але саме щось, де рівно, воно не оброблено. Може, це просто сад це людина зробила. Такий. От, от такої маємо. От, звідси отак от гора. І та дальня. От. Отаке.